Kids are a blessing, Amen. Діти це благословення, амінь. They sang so nice. I was like, wow. так гарно співали. like healing to the soul. Як як просто на душу. It's so good to be in the house of the Lord. Так добре бути в домі Господньому. You know, this these past couple months I've had the opportunity to work alongside with my dad. цих пару декілька Місяці у мене така була можливість працювати рядом біля мого батька. Або можна сказати, що він працює, а я дивлюся do everything. Ми двоє ми двоє працюємо, але він просто молодець, він знає все, що робити, як робити. ми фрейм, тобто стіни. And I'm like, should And he's like, yeah, I would. And then we're doing something else. I'm like, would you do this? He's like, oh yeah, maybe I would. And we're gonna kind of get on a train. I'm like, would you do this for a job? He's like, yeah, I would.

Можливо, ти вдома з дітьми. And I'm here today because Jesus, he gave us one job. І я стою тут і що Ісус дав нам одну роботу. And Jesus, we celebrate Easter, he comes back to life. Ми тільки святкували Пасху, Ісус повертається, повертається на назад в життя. Ми святкуємо те, що він воскрес. І I'm going to be in Matthew 28.

Магдалина, uh, Марія, інша пішли до гробу і не знайшли там Ісуса. І Ісус tells them something. І ангел говорить їм щось. Go, go tell the disciples something. І діть, розкажіть це учням. You know, and what does he tell them? Що він їм сказав сказати? We're going to be, we're going to read 16 to 20. Будемо читати 16 по 20. Then the eleven disciples went away into Galilee to a mountain which Jesus had appointed for them. When they saw him, they worshiped him, but some doubted. And Jesus came and spoke to them, saying, All authority has been given to you, to me in heaven and on earth. Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Teaching them to observe all things that I have commanded you, and oh I am with you always even to the end of age. Одинадцять же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. Як вони його вгледіли, поклонились йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: Дана мені всяка влада на небі й на землі, тож ідіть. І навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь. Тут говорить, що пішли туди, куди звелів їм Ісус. thing I want to focus on here is Одне, що я хотів, щоб ми замітили, або нашу увагу спрямувати, це на те, що Ісус говорить, на мені всяка влада на небі і на землі. Перший пункт сьогодні Ісус, Він є єдиний, який має всю владу, тобто ім'я Ісуса. You know, think of this. Подумайте, you know, it was first 12 and then 11 disciples, but these disciples. Uh, вот зразу uh, було 12 учнів, потім 11, і от всі учні Ісуса. And from this, because of the name of Jesus, you and I know because know that we are saved through his blood, because of what? Because of the gospel. І от uh, візьмемо цих 11 людей, з іменем Ісуса Христа це ім'я або ця Євангелія, вона дійшла до всіх нас, і ми сьогодні спасені через це ім'я. Ми можемо подивитися на всі нації, на всіх ну, скажем, перевладі, які старалися убити християнство even a few generations back in communism можемо тільки подивитися декілька генерацій назад при комуністах гран-ґран паренс дерев призен фаза на які сиділи в тюрмах за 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 що? за ім'я Ісуса. He said, This will be the last Bible, and this will die here and it will end. І і що це це буде буде остання Біблія, вона все тут помре, на цьому закінчиться і це буде кінець. Man tried on his own authority. Людина пробувала своєю владою. But the name of Jesus carries its own authority. Але ім'я Ісуса Христа and несе it's only because of Jesus. Собі. І це дяка Ісусу. That's what he does.

але доходить до такого, що ми, ну, як будто до кінця вже не віримо. I want to ask you today, are you where God is moving? Хочу запитати сьогодні, чи ви розумієте, що Бог ще діє сьогодні? Do you even care? Чи, ну, чи це безразлично? You know, it starts with the name of Jesus. Все починається з іменем Ісуса. Without the name of Jesus, без цього імені, імені Ісуса, we are nothing ніщо. You know, we are just a lot of people with a lot of opinions. Ми є просто велика група людей, дуже з різними розуміннями. You know, we can see somebody possess, and we can be like, oh, like Ми можемо бачити когось одержимого. we can we can want to We want to say like oh I don't want to even mess with that like that's not worth it. Ми можемо даже собі говорити самі до себе, що нічого до діла з цим не хочу мати. Like oh, what are you thinking? Що ти думаєш, що ти говориш? And yes on your own absolutely. І сам по собі, якщо дивитися тільки на себе, Дійсвіті, ну, нічого з цим не хочу мати. Але вся влада є в Ісусі. Розуміння, що в тебе немає, не в тобі, самому влада. І що Слово Господнє говорить? 19-й вірш. Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Jesus is saying, Go, go, go. Go evangelize. Go baptize and go disciple. This is your one job. If you are a follower of Jesus, this is your ministry. You know, you can look and be like, yeah, but I'm a, a businessman. дано, ну, але я маю свій бізнес. You're тобто, a for the але ти бізнесмен для Царства Божого. You're a cook, you're a cook for the Можливо, ти тільки повар, але ти повар для Царства. If you're a cleaner, you're a for the Якщо ти тільки уборщик, ти уборщик для Царства. It's all for him. Це все для Нього. My second point tonight is we are on this earth to advance His kingdom. We are here for a reason. You know, it's here for a reason, and we understand that. You know, lately I've been working. Posless час one thing I realized одне що мені якби відкрилося. у мене така що з моменту, як я я просипаюся, зразу слухаю Слово Боже. А в коли я настільки зайнятий, я забуваю або кажу, що я. You know what happens? My day's just off. It's just, it's just not right. You know, Colossians 3, 2, 4 says, Set your minds on the things above, not on the things of the earth, for you died, and your life is hidden in Christ in God. Colossians 3, 2, and 4. Колосянам 3 розділ, 2 по 4. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явиться з Ним у славі ви. Братія і сестри, коли ми пробуваємо, розмишляємо в Слові Божому, You know, it does something to us. Воно щось робить в нас. It feeds us. Воно годує нас. It builds us up. Воно нас, ну, зміцняє нас, строїть нас. And when we're pouring in the word of God into us. І коли ми питаємося цим словом Божим. There is an outpouring. Тоді відбувається те, що це слово Боже, воно починає виходити з нас. You know, Luke 6 45 says в Лукаш 6.45. Стейте. Говорить, a good person produces good things from good stored in his heart. Лука 6.45. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить. А лиха і лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене.

And you're not feeding yourself the information that's needed for this job. ти ти не не годуєш себе, себе наповняєш інформацією тою, яка потрібна для цієї роботи. There won't be good results. Результата доброго не буде. And that's why it's so important to dwell in the Word of God and be pouring into the Word of God. Тому так важливо, перебували в слові Божому, щоб могли видавати слово And what's on the the inside is now going to on the outside. те, що буде буде всередині, воно виходити і на ружу. Тому що є дуже багато людей, які не знають про Бога. Один мільярд людей лише в Індії, які не знають про Бога, які не віруючі. Ісус, він помер за тебе. Він помер за мене. І він помер за всіх тих людей, які ще не знають. Його. Можливо, ти сьогодні це чуєш і просто говориш, ну, добре. А можливо, сьогодні ти кажеш, слава Богу, я в цьому званні, я виповняю те, що Бог повелів. Можливо, ти просто комфортно, ти кажеш, я I'm good where I'm at. This is this is plenty. А можливо, ти просто сидиш і тобі так удобно, комфортабельно і кажеш: "Ну, мені все гаразд, мені добре та як я". I'm sure this is not the first time you've heard this. Я впевнений в тому, що це не перший раз ти чуєш подібні слова. These are not my words. This is what Jesus commanded us to do. Це не тільки мої слова, але це слова Ісуса або повеління Ісуса, яке він залишив для нас. Go out and make disciples. Він сказав: "Виходіть і учнів. You are somebody that Jesus desires to use. Ти є той важливий, кого хоче You know, and maybe you're like, yeah, not everyone can be a missionary. Можливо, ти кажеш, ну не всі можуть бути місіонером. And yeah, I agree, not everyone can be a missionary. Я з тобою, не кожен може бути місіонером. If you have 10 kids, you should probably be. Over your family, than leaving them. Якщо в тебе 10 дітей, тобі треба бути з твоєю сім'єю, займатися з твоїми дітьми. Absolutely, there is different seasons, different circumstances. Дуже правильно ми всі проходимо через різні сезони в житті або обстоятельства в житті. Well, brothers and sisters, I want to say when the Lord is knocking on your heart, you need to be obedient. to his Але брати і сестри, хочу сказати, що коли Господь починає стукати у твоє серце. Будь покірний йому And it's through such small things. І можливо це буде через маленькі такі речі. So many years we did so many things for Ukraine. Дуже багато багато років ми зробили так для України. And it's like somebody that takes care of grandma she's like, Hey, I have a whole bunch of diapers. Here we'll drop them off at church. І і багато, ну, по старших, пожилих людей різні речі просто біля церкви. This and then we we get it all together. Boom, we send it to Ukraine. Now people are blessed. Now people are encouraged. Or, very simply, somebody in the trucking industry hey, I have a pallet of this. Bring it here. It goes together. You guys take it. You guys bless financially. The kingdom is expanding through. Можливо, такі маленькі речі. Хто з ну в траковій індустрії дзвонить і каже: в мене є палета цього і цього продукту. Прийміть як благословіння. Ми приймаємо це і стаємо благословенням для інших, для того, щоб царство I'm not saying Your job is to evangelize, so do nothing else. я не не говорю, ваша роби. Another very simple example. Дуже ще один Church in Mexico, there was an opportunity. Our church started building a church, the missions team. Прийшла така можливість, що ми могли церкву там Мексиці. So what people that do their job are like, oh, I'll go. Framer. Oh, I'm a framer. I will go. I will do my part. І різні люди, різних професій, людини вони коли почули по це вони сказали. Я піду і зроблю те, що я можу goes on. І цей список він продовжується. Це є дуже прекрасне або гарне, що ми є тіло Господнє, і кожен має свою частину. І коли ми робимо те, що повинні, стається що And there's so many different things in India with the schools and in Africa with wells and all these things. І дуже є багато різних речей, чи чи то то Індія, школа в в Індії, колодці Африці. I just want to encourage you guys today. Я хочу сьогодні ободрити всіх вас. Everything on this earth will fade. Все на цьому цьому в світі воно But what you did for the kingdom, it carries weights. And it looks differently for every single person. But Jesus has entrusted every single one of you with something. So I ask you. please be a good steward of what the Lord has entrusted you with. Ти тим добрим слугою і, і з тим, що Бог довірив тобі. тому, що Ісус сам він прийшов, щоб послужити, а не щоб йому служили. You know, and some people they hear the Mary and Martha story. Деякі люди вони чують цю історію про Марію і Марфу. maybe there's too much Mary's today. Можливо, є забагато Марій сьогодні, які шукають той спокій.

Ukrainians. So я розумію те, що от є тут такий бар'єр мовний. So there's grace. Для українців, тому є благодать на це. But with all the other resources you have, let's please be faithful. Але всі ресурси, які ти маєш, або які довірив тобі Бог, будь вірний в цьому. Matthew 28:20. Матвія 28:20. Teaching them to observe all things that I have commanded you, and I am with you always, even to the end of age. Amen. Навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Observe all things. Навчаючи їх зберігати все. Not just pick and choose, but everything. You know? And what did he say? I am with you. Always, ever to end of age. Amen. My third point tonight is Jesus' presence is with you. Brothers and sisters, he says something when he left this. Earth. John 14, 26. But the helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name. He will teach you all things and bring to remembrance all that I have said to you. Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Understanding that we have the authority through Jesus, розуміючи те, що ми маємо владу через Ісуса. His Holy Spirit dwells inside of us. And we have no reason to fear. We have no reason to be scared to preach the gospel. Behold, I stand at the door and I knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come into him and eat with him, and he with me. Where was it? Revelation. It's saying here. Говориться тут, he at the door and що Він стоїть біля дверей і стукає. If і той, хто hears почує him, Його голос he will come in. і відкриє, відчинить, то Він війде і буде вечеряти з Ним. Брати і сестри, that's what the word of God says. це говорить Слово Боже. What he said to you and me. І те, що Він говорить тобі і мені. Мій In summary, uh, в the authority is in Jesus. Влада вся є в Ісусі. Number two. Друге, we are here to build His kingdom. Ми є тут на цій землі для того, щоб строїти Його царство. And number three. Третє, he is always with you. Він є завжди з тобою. You know, Jesus, this is our job. This is what he said. І це є наша робота, це є наша задача, це є те, що він сказав. І навіть в моменти, коли воно, ну, як то, не виглядає ну, You know, we were in uh, Mexico a year ago, Ми or two years ago. Мексиці, приблизно, рік, два назад. And we were just praying for a lot of people, and we went, and we, we went to a man, that, uh, a house and there was a man there and women and then there was a, a woman in a wheelchair. І ми молилися за багатьох людей, але в цьому моменті пішли в один дім, де молилися за жінку, яка була в колясці інвалідні. and we, we prayed, we said in the name of Jesus, if it's in your will, Lord, may she be healed. І молилися, Боже, якщо це по волі Твої, во ім'я Ісуса Христа, нехай вона буде ісцілена. You know, and she wasn't healed and we left. Вона нічого не проізошло, не получила зцілення, ми уїхали. But we did our part. We but prayed. Ми зробили те, що від нас залежало, ми молилися. Not in ourselves, but in the name of Jesus. Молилися не в наше ім'я, а в ім'я Ісуса. And that's what Jesus told us to do. Це до того, до чого призиває нас Ісус, щоб ми. And this year we returned. Цього року ми повернулися. And we go to this house, and now there's a her brother there. And we totally forgot like who this was, like, you know, there's a lot of people there. You know, and and after with the group, she goes in through the translator and she says something. She's like, You guys came here and you, and you prayed for my mother. You know, and, and that. But two days later, my mom got up and started walking. You know, and it doesn't end there. And she's like, Because I saw that. I said, I wanna serve a god like that. And, and she got baptised last year. And this mинулого, and Tim went. And not only that, but her son also got baptised. You know, and I say this, brothers and sisters, because this wouldn't have been possible without the name of Jesus, first of all, but also without you guys. You guys are the uplifters. Ви є ті, які підтримуєте. Ті, які ну, надихаєте. І ті, які ободряєте. Я хочу вас всіх ободрити теж. Робіть все те, що ви можете для Господа. Тому що цей час і багато всього пройде. Але те, що ти зробив для Господа. It carries weights. In Jesus mighty name. Amen. Amen.